Вітаю! Сьогодні готуємо печінку за дуже смачним рецептом. Для початку у мисці нам потрібно з'єднати яйце, гірчицю, сіль та чорний мелений перець. Все разом перемішуємо до однорідності. Далі до маринаду додаємо очищену курину печінку. Все гарно перемішуємо, щоб маринад об'єднався з печінкою. Далі додаємо нарізану шматочками цибулю та шматочками нарізане яблуко. Також все разом перемішуємо. Накриваємо плівкою і ставимо в холодильник промаринуватися на тридцять-сорок хвилин. Коли печінка промаринувалась, беремо рукав, викладаємо її всередину, викладаємо рукав на деко. Розігріваємо духовку на двісті градусів та готуємо печінку тридцять-тридцять п'ять хвилин. За десять хвилин до приготування розрізаємо рукав обережно, розкриваємо і ще допікаємо десять хвилин. Після приготування печінку виймаємо з духовки та подаємо до столу. Печінка виходить дуже смачною. Спробуйте обов'язково приготувати цю смакоту. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.